Генерал сміявся, коли вона сказала, що вона пілот F-35, на наступний день вона звіль. Ти втратився, красуне. Тут не для моделей. Це військова база, а не глянцевий журнал. Сміх пролунала хвилею. Четверо офіцерів у формі, включаючи генерала, дивилися на жінку, що щойно зійшла з гвинтокрила. Вона стояла рівно, не опускаючи погляду. Хочеш побачити, як одна фраза може змінити все? Залишайся. Це варто перегляду до кінця. Підписуйся, щоб не пропустити. На базу СКАТ-9 вона прибула без супроводу. Лише маленький рюкзак і документи в руках. Її звали Катерина Рубан. Вона була пілотом і мала призначення стати частиною бойової авіаескадрилії, яка працює на F-35. Висока, спортивна, у звичайній формі без знаків відзнаки, але з поглядом, у якому не було місця для сумнівів. Пілот, ти, генерал Сташук голосно пирхнув. Ну, хіба що симулятор прибрати після занять. І знову сміх, вона подала йому документи. Рівно, мовчки. Що це? Пробурмотів він, глянувши. Призначення на мою базу. Так точно, за рішенням штабу. Катерина Рубан. Пілот першого класу. Ти хоч бачила, як F-35 виглядає зблизька? Це нелегкий літак для фотосесій. Бачила і літала. Її голос був спокійним. Генерал втупився в неї. Звідки ти взялась? З авіаполку 43-го. Виконала 72 бойових вилітів. Востаннє супровід у горах, отримала підвищення. Згідно з рішенням штабу, направлена на F-35. У нас тут серйозні хлопці, а не реформи з буклетів, пробурмотів хтось збоку. Вона перевела погляд на того, хто це сказав. Якщо вам потрібні тільки серйозні хлопці, вам доведеться переглянути склад, бо я тут і йти не збираюсь. Один із молодих офіцерів, що стояв поруч, дивився на неї трохи інакше, без зверхності. Швидше, з подивом, він знав ім'я і згадував, де чув. Сташук, а вона не та з північного напрямку? Тихо прошепотів він. Та будь вона хоч із Марсу, у мене тут порядок, і сюрпризи мені не потрібні. Генерал кинув їй документи. Пропишешся, пройдеш тестові процедури. Але поки не отримаєш допуск, не лізь під ноги. Я не лізу, я працюю, він зиркнув. Побачимо, як довго ти протримаєшся. Катерина повернулась, взяла документи, не сказала нічого зайвого, але в її очах вже тоді було ясно, вона прийшла не витримати, а зробити свою справу і не дати жодному зверхньому сміху переважити досвід.
Наступного ранку вона вже стояла у великій аналітичній залі штабу. Екран на всю стіну, перед нею пульт, ноутбук і 12 пар очей. Генерал Сташук сидів трохи осторонь, з виразом обличчя, що викликав бажання відповісти, але вона стримувалась. Катерина Рубан, пролунав голос інструктора. Сьогодні ви проходите першу оглядову сесію з реакцією на симульовану задачу. Ми відтворюємо ситуацію з перехопленням цілі, задіяної в умовах радіоелектронного тиску. Генерал встав. Вибачте, але я маю пропозицію. Раз у нас тут новенька з бойовим досвідом, перевіримо її в реальному виклику. Офіцери переглянулись. Генерале, це сесія, не реальний тренажер. Ми даємо базову ситуацію для звикання. Нехай звикає одразу, перебив він. От, він натиснув кнопку на планшеті. Змінюємо завдання. Три цілі, одна з яких фіктивна. Точка входу, зони нульового сигналу. Потрібно не тільки виявити, але й побудувати маршрут перехоплення і повернення, без втрати вірогідності. Один із молодших офіцерів присвиснув тихо. Це ж завдання для інструкторів. Саме так, прошепотів другий. Якщо вона впорається, буде диво. Катерина підійшла до пульта, подивилась на екран. Завдання приймаю. Генерал сів знову, усміхаючись, але не в очах, у кутку губ, холодно. Перші 5 хвилин лише тиша. На екрані розгалуження маршрутів, діаграми електронних перешкод, показники висоти. Вона ні на мить не підіймала голови. Її пальці впевнено працювали на сенсорному планшеті. Вона використовує обхід по дузі, прошепотіла одна з аналітиків. Це ж метод Ван Брука застарілий, відказав інший. Ні, втрутився третій. Он як вона його адаптувала. Вона накладає його на новий рівень динамічного коригування. Це рівень, Сташук мовчав, але уважно стежив. Точка розділення досягнута, промовила Катерина рівно. Основна ціль – правий вектор. Фіктивна зміна інфрачервоної інтенсивності на 0,7. Ймовірність 92%. І що далі? Кинув генерал. Перехоплення через дев'ятий коридор. Без повернення через початкову зону, без сигналу. Там немає зони покриття. Я використаю залишковий канал супутникової навігації. Точність буде нижча, але вистачить на одне вікно. Вона запустила маршрут. Зала затихла. Курс задано. Повернення через 3 хвилини. Офіцери не вірили очам. Все відбувалось на екрані, швидко, точно, як по нотах. Вона, почав хтось, вона не просто пілот. Вона...
Читає систему як текст. Яке ще як текст, рикнув генерал. Вона грає в удачу і програє. Але програшу не сталося. Катерина завершила місію на 96% точності. Максимальний показник у базі за останні 2 місяці. Сеанс завершено. Дякую, сказала вона. В залі мертва тиша. Генерал встав знову. Це було вдачею. Наступного разу не буде шаблонів і не буде комфорту. Я не шукаю комфорту, спокійно відповіла вона. Я шукаю результат. Вечір на базі СКАТ-9 мав свою особливу тишу. Ту, що буває тільки після днів, сповнених напруги. Коли повітря важке, мов недосказані думки. Пілоти розслаблялися у спортзалі, дехто пив каву в їдальні, інші просто мовчки сиділи біля ангарів, вдивляючись у синій, ще не зовсім нічний горизонт. У одному з технічних боксів тьмяне світло. Катерина сиділа за столом. Перед нею три мапи, ноутбук, блокнот, ручка. Все просто, але те, як вона тримала ручку, як креслила лінії, не було нічого простого. В її погляді була глибока концентрація. Тиша навколо повна. Слухай, вона що, реально вивчає всі коридори вручну? Прошепотів один із молодих пілотів, стоячи в тіні. Ага, я бачив, вона креслить кожну зміну тиску по шарам. Навіть я так не робив, коли здавав на класність, відповів інший. І все мовчки. Катерина не звертала уваги. Пальці впевнено креслили нові дуги, маркери швидкостей, варіанти відхилень. Коли одна зі сторін карти стала вологішою, вона просто перевернула аркуш і продовжила на звороті. У цей момент увійшов генерал Сташук зі своїм звичним супроводом, сміх, жести, сигара в кулаці. Та що ми тут маємо? Штабна художниця? Що ти там малюєш? Тату для фюзеляжу? Катерина не відповіла, тільки позначила нову точку перетину і продовжила розрахунок кута. Ну добре, давайте глянемо, що тут. Він підійшов ближче, нахилився над столом. Ага, коридор Фокс 4. І що ти думаєш, що з нього зробиш? Обхід через ізотермічну зону, через стиснення на висоті 12 тисяч. Якщо впаде тиск, буде можливість прослизнути на нижньому режимі тяги. Генерал замовк. Він розумів, про що вона каже, і розумів, що це не блеф. Ага, теорія. Теорія – це добре, але реальність – це інше. Ти ж не думай, що твоя симуляція щось довела. Завтра реальний тест. Він усміхнувся, але в цій усмішці не було тепла. Подивимось, як ти вистоїш під натиском справжньої задачі.
Без креслень, без блокнота, без тиші. Катерина нарешті підняла очі. Я не планую вистояти, я планую виконати. Ця фраза прозвучала спокійно, без виклику, але кожен, хто її почув, відчув силу. Хлопці, чули? Голосно звернувся генерал до пілотів за спиною. Вона виконає. Угу. Ну тоді чекаємо на її великий дебют. А раптом ще й нас врятує. Сміх знову прокотився базою, але цього разу не такий гучний, не такий впевнений, бо поруч із ним стояла тиша, і ця тиша була вона. Сирена прозвучала несподівано, прорізала базу різко, мов ніж по склу. Червоний проблисковий сигнал заблимав по всіх коридорах. Військові вискакували з приміщень, пілоти бігли до оперативного штабу, техніки підтягували аварійні генератори. Тривога! Виявлено рух невідомого об'єкта на прикордонному повітряному коридорі, лунав гучномовець. Катерина вже була в екіпіруванні, без метушні, без зайвих питань. Вона рушила до ангару, де стояли два F-35, готові до негайного зльоту. Стоп! Генерал Сташук з'явився на виході з командного блоку. Вона не летить! Генерале, вона був єдиний пілот на базі, який вивчив усі варіанти проходу Фокс-4, вигукнув молодший офіцер. Решта або на маршрутах, або ще не пройшли синхронізацію. Вона не має бойового допуску на F-35, рикнув генерал. Не зараз! Катерина вже стояла біля кабіни. Генерале, дозвольте, спробував сказати черговий оператор. Ніхто нічого не дозволяє. Вона не в списку чергових. Це порушення, відповідальність на мені. Катерина різко повернулась. Тоді я беру відповідальність на себе. Та хто ти така, щоб брати щось? Людина, яка знає, як пройти Фокс-4 в обхід зони мертвої навігації. Людина, яка не читає інструкції, а пам'ятає їх. Погляд генерала кам'яний. Пауза глуха. Якщо ви зараз втратите час, об'єкт увійде у внутрішню зону, додала вона. І тоді відповідатимете вже не переді мною. Хвилина, тиша. І потім короткий кивок, без емоцій. Один виліт, один, і якщо хоч щось піде не так, не повертайся сюди. Катерина вже не слухала. Шолом на голову, рука на дашборд, кабіна закрита, двигун ожив. F-35 рвонув з місця. М'яко, але з неймовірною швидкістю, немов тінь крізь повітря. Погода мінлива, висота нестабільна, коридори хаотичні, але вона летіла, мов знала їх усе життя. Центральний – це Кора 9, вхід у зону зниженого сигналу, передавала вона. Перемикаю на супутниковий вектор.
Кора 9, у нас мінімальна передача. Тримай курс. Попереду нестабільність сигналу, кластери перешкод, але вона вже побудувала маршрут в голові через саме той коридор, що вчора креслила вручну. Ціль виявлена. Точка. 34 години 15 хвилин північ, 19 годин 7 хвилин схід. Ідентифікатор Б-47. Ймовірність 88%. Перехоплення через 3 хвилини. Ти не встигнеш, пролунав голос когось із оперативників. Устигну через обхід на мінімальній висоті. Ти втратиш радіозв'язок. Я втратила його вже, але маю формулу. І вона пішла на зниження. Судома, вітер, тиск – усе тиснуло на корпус. Але вона тримала F-35 як продовження себе. Шлях точний, кут вивірений. В останній момент маневр. Ціль заблокована. Супровід активовано. Дані передано. Повернення по іншій траєкторії. І вихід з тіні. Сигнал знову з'явився. Кора 9, база. Чуємо, все виконано? Все. Ціль нейтралізована. Повертаюсь. В ангарі її зустріли мовчки. Генерал стояв, втупившись у бетонну підлогу. Поруч командири, оператори, аналітики. Вона вийшла з кабіни. Без посмішки, без пафосу. Твої креслення, прошепотав один із молодих пілотів. Ти по них і летіла? Не по ним, по пам'яті. У штабному залі тиша. На екранах повтор польоту F-35. Маршрут виведено по секундах. Чотири офіцери, два технічних аналітики і один заступник командувача дивились, не відриваючи очей. Кожен сегмент був як кадр фільму, де головна героїня, не актриса, а та, кого ще вчора називали декорацією, пройшла мертву зону через вектор Р-13. Ризик зниження мінімальний, коментував аналітик. Ідеально лягла в точку перехоплення. Без втрат сигналу, додав другий. А тепер увага, сказав заступник, перемикаючи зображення. Візьмемо наказ генерала від вчора вечора. Він вказував можливий обхід для чергових через сектор Г4. Екран показав червоний маршрут. Лінія, що йшла повз перешкоди. Дивіться, продовжив аналітик. Вночі в цьому секторі активувався кластер радіоелектронних перешкод. Його було зареєстровано ще 6 годин тому. Але він натиснув клавішу. Але цей кластер не був врахований у маршрутному оновленні, яке підписав генерал Сташук. Більше того, у своєму наказі він затвердив маршрут без перевірки змін.
Пауза. Якщо би за цим маршрутом пішов один із чергових, ми мали б або аварію, або втрату сигналу, і ціль увійшла б у внутрішній повітряний простір. Голос заступника був різким. Катерина Рубан зреагувала миттєво, побудувала власний маршрут і вивела літак в зону повернення на 6 секунд раніше запланованого часу, при повній відсутності зв'язку на 47% шляху. Серед офіцерів глухе мовчання. Один із молодших пілотів прошепотів: Це не просто розум, це абсолютний контроль. Це дисципліна, відказав інший. Двері відчинилися. Увійшов генерал Сташук. Погляд жорсткий, але щось у поставі ніби похитнулося. Що тут? Звіт про виліт, відповів заступник. Повна розшифровка з виявленням помилки у вашому затвердженому маршруті. Я затвердив те, що передавали логісти. Ви затвердили маршрут без погодження з розвідкою і без актуального прогнозу. Сташук мовчав, стис кулаки. У кожного бувають промахи, але не тоді, коли це життя, і не тоді, коли є ті, хто бачить краще, холодно відповів заступник. Катерина увійшла мовчки. Ви її навіть не хотіли пускати, додав хтось із пілотів. І вона врятувала ситуацію, сказав інший. Сташук подивився на неї і побачив у відповідь лише спокій. Ні торжества, ні приниження. Просто очі, прямі. Вам пощастило, сказав він. Мені не пощастило. Я знала, що роблю. Ви, почав він, але заступник перебив. Катерина Рубан виконує завдання рівня інструктора. Її дії були бездоганні, а ви порушили регламент. Комісія вже інформована. Сташук розвернувся. Вийшов. Вперше невпевнено. Катерина подивилась на екран, де показували її маршрут, і просто сказала: формули не помиляються. Люди так. Але люди можуть навчитись, якщо хочуть. У базовій конференц-залі горіло все світло, всі екрани увімкнені. Комісія прибула з самого ранку. Четверо представників командування, один спостерігач від Генерального штабу, технічний інспектор. Усі у формі, всі вони з поглядами, в яких не було місця ні сумнівам, ні співчуттю. Ми зібрались у зв'язку з інцидентом під час нічного перехоплення, чітко промовив полковник Верещук, із ймовірною логістичною помилкою, що могла призвести до прориву в повітряний простір, та з винятковим виконанням бойового завдання, що вимагає окремої оцінки. Генерал Сташук сидів у другому ряді, прямо навпроти екрану, руки зімкнуті, погляд жорсткий, але вже не зверхній. Для початку заслухаємо технічний звіт, продовжив полковник. Інспектор увімкнув запис. На екрані з'явилися лог-файли, траєкторії, дані сенсорів, всі переговори, маршрути. Звіт ішов понад 40 хвилин.
Кожна цифра доводила: генераловий маршрут був недійсний, застарілий, протирічив оновленим прогнозам радіоперешкод і неперевірений. Цей маршрут підписано генералом особисто о 21:47, хоча оновлення надійшло о 21:31 і було збережено, але не переглянуто, озвучив інспектор. Генерале, ви ознайомлювались із повідомленням розвідки? Запитав полковник. Я довіряв черговому. Мені не повідомили, що прогноз змінився, але підпис ваш і відповідальність також. Сташук не відповів. Погляд похмурий. Тепер щодо дій старшого лейтенанта Рубан, перейшов до наступного пункту полковник. Увімкнули повтор. Зведений маршрут, перехід на ручне управління, побудова альтернативної траєкторії, повернення. Кожен маневр логічний, точний, своєчасний. Всі рішення прийняті самостійно, без зовнішньої підтримки, в умовах повної втрати сигналу на ділянці. Похибка мінімальна, зауважив інспектор. Ви коли-небудь бачили щось подібне? Запитав один із офіцерів. Особисто ні. Це рівень найвищого ступеня. Катерина сиділа поруч, спокійно, без емоцій. Старший лейтенант Рубан, звернувся полковник. Ви розуміли, що дієте поза межами наказу? Так, відповіла вона, і все одно взяли ініціативу, бо ризик від бездіяльності був вищий. Полковник зробив позначку. У ваших діях повний професіоналізм. Ви не лише врятували ситуацію, ви показали приклад дій в умовах повної автономії. Це зразок. Він обвів поглядом залу. Ми рекомендуємо призначити Катерину Рубан на посаду інструктора з бойової підготовки пілотів F-35. У залі тиша. Щодо генерала Сташука. З огляду на грубі недбальства, що могли призвести до серйозних наслідків, рекомендується службове розслідування з подальшим звільненням. Генерал різко піднявся. Ви не розумієте, я 15 років на цій посаді. Саме тому вам і доручали відповідальність, відповів полковник. Але в критичний момент вона була у чужих руках. Катерина не озиралась, вона дивилась прямо, впевнено. Вітер на аеродромі був особливий. Не той, що заважає, не той, що зносить, а той, який залишає простір для думок. Катерина стояла біля свого F-35, руки в кишенях льотної куртки. Літак мовчав, мов друг, що розуміє без слів. Небо було чистим, жодної хмари і жодного звуку. Тиша – рідкісна річ на військовій базі. До неї підійшов молодий пілот, той самий, що кілька днів тому дивився, як вона креслить маршрут ручкою на звороті аркуша.
Старшому лейтенанту. Він зупинився на крок позаду. Можна? Вона повернула голову, кивнула. Ви вже чули? Про що? Сташука. Його тільки що вивели з командного блоку. Без знаків, без проводів. Просто вийшов. Командування оголосило наказ про звільнення. Офіційно за недбалість. Катерина не здивувалась, її обличчя не змінилось. І тепер усі говорять про вас. Нехай говорять. Я не можу збагнути одну річ. Як ви це зробили? Як ви стояли під тиском? Не зламались, коли всі сміялись? Як взагалі можна було все це витримати? Катерина мовчала кілька секунд, потім відповіла, просто ніби сказала «доброго дня». Я не витримувала. Я летіла. Хлопець знітився. Але ж це було приниження, перше протистояння, перший ризик. А ви... Вона подивилась на небо, потім знову на нього. Якщо ти знаєш, хто ти, тобі не треба нічого доводити. Але якщо обставини змушують, ти не маєш права мовчати, бо хтось інший мовчатиме ще довше. Він кивнув. Повільно, наче почув не відповідь, а наказ, не наказ командира, наказ гідності, і пішов. Катерина залишилась сама, літак поруч, база на фоні, в небі жодного звуку, лише тиша, перша повага. Вона стояла мовчки, не тріумф, не помста, просто результат, перша правда, і цього було достатньо.